Audio Jungle.
На багаточисленні прохання знімаємо відео від початку до кінця встановлення вікна. Ось таким чином ми вже зняли склопакети, зняли стулки. Тобто лишається поки дерев'яна рама, будемо її зараз розрізати, демонтувати. Ось ми демонтували раму, по максимуму зберегли відкоси, наскільки це було можливо, витягнули старий бетонний підвіконник та прибрали собі робоче місце, щоб було зручніше. Виставляємо пластикову раму, нагадаємо, лише на пластикові клини. Кріплення використовуємо на анкера, тобто через раму, оскільки таке було побажання клієнта зберегти побільше відкосів, щоб лише було там частково доштукатурити. Тому ось таким чином виглядає все кріплення. Вже розклинили та закріпили. Зовнішня частина рами прилягає ось таким чином до четверті, так як це у нас панельний будинок. Тому, в принципі, в більшості випадків лише так і потрібно, щоб рама прилягала. І ззовні ми пройшлись білим герметиком, оскільки в такий тонкий отвір між рамою та стіною немає сенсу продувати особливо монтажною піною. Вона там не розширяється та й менше ніж сантиметр не допускається монтажний шов. І зсередини ми вже ось таким чином все продули навколо підставочного профіля, встановили пластикові крючки для встановлення майбутнього підвіконня. З вулиці вже теж продули там піною, закріпили, встановили металевий відлив. Підготували все вже до встановлення ось нашого підвіконника у замовленні. І після встановлення підвіконня ми теж продуваємо під ним ще додатково монтажною піною та виставляємо його теж на пластиковий клин, щоб він не просідав. Ось такий зовнішній вигляд має конструкція. Стулка у нас відкривається, москітна сітка встановлена на своєму місці, показуємо, що вона в розмірах. Відкривається стулка як в сторону, так і має мікрощільове провітрювання, оскільки на замовленні у нас фурнітура Мако та двохкамерний склопакет, як ми щойно бачили, і є обов'язкове провітрювання верхньої частини, те, що в принципі завжди актуально.